Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я вийшов на такий водойомчик половить карасика. Вже закинувся, притравився, прикормку использував Real Fish, ваніль карамель. Не знаю, побачимо, чи працює, чи ні. З наживки черв'як, опариш. І взяв бульбу варену, попробувати картоплю. Ну все, будемо рибачити. Надіюсь, що щось буде. Ще поки нічого не зловив. О, друзі, перший карасик у нас попався. Подивіться, який красавчик. Дуже чудово. Попався карасик, майже ладошка, на черв'ячка з опаришем. Взявся на бутербродика. Чудово. Вже перша рибка є. Зараз я вам постараюсь показати його ще раз. Ось такий невеликий, маленький, ладошки нема, але вже рибка є. Кидаємо наш садочок. Бачили, тільки закинув і зразу була покльовка. Але рибка не засіклась. Дуже шкода. Ти ба. Напевно, якийсь амурський чебачок тягає мою наживку, да й годі. Бо тут є амурський чебачок той. О, нарешті ще одного я зловив маленького. Вже давно не було покльовочки, але все-таки ще один взяв. І взяв на черв'як з опаришем. Ось такий малюк. Вам видно, не знаю. Думаю, що видно. Такого малюка зловив. Закинув його поки в садочок, потім ми їх всіх відпустимо в цю риболовлю. О, ви бачили, зловив я його. Ось це той, хто нам не дає воду. Це той амурський чебачок. Чи я не знаю, як він правильно називається, але я знаю, що воно так називається. Амурський чебачок. Воно клює, клює, а витягнути його толком не можна, бо його ротик маленький, воно його тільки на карасика.
І ось такі справи, друзі. Оба, оце да. Це апарат взяв. Я знаю, що вони тут є. І я знаю, що вони завжди не дають нормально порибалити. Ось ці маленькі дракончики. Ось така тюлька. Ми їх називаємо старуха. А так по відео, по інтернету я дивився, то люди називають їх амурський чебачок. Так, друзі, завершилась моя риболовля. Зловив я всіх тих, що є в садочку. Три ось таких карасики маленьких. Навіть ні одного ладошки не буде. Один ще маленький випав з рук і два маленьких амурських чебачка. Риболовля тако собі, клювало, можна сказати, весь час, але клювало так, що витягнути не можна. А зловив я маленькі рибки. Ну, що я хотів посидіти на риболовлі, це в мене вийшло. Все, всім дякую за перегляди, за лайки. Не забувайте підписуватися. Все, всім пока.